Ви прокинулись, сил небагато, думки важкі, а всередині ніби працює мотор, який не вимикається. Ви і працюєте, і спілкуєтеся, живете своїм життям, але глибоко всередині відчуття таке, ніби ваш ресурс постійно на нулі. Це не лінь, не слабкість, це наслідок тривалого напруження. І багато українців живуть саме так зараз. Про життя. Шукаємо відповіді на гострі питання. Що реально допомагає відновитися, коли посттравматичний стан став частиною щоденного буденного життя? Ну, давайте чесно, відверто. Повернутися у нормальний стан лише силою волі неможливо. Посттравматичне виснаження не лікується словами «та зберися» або там «тримайся». Тут потрібні інші підходи – людські, м'які та поступові. Перше. Дозволити собі відчувати. Не стискайте зуби, не ігноруйте напругу. Коли ми перестаємо робити вигляд, що все добре, тіло нарешті знижує обороти. Друге. Поверніть базові опори, які заспокоюють нервову систему. Регулярний сон, прогулянки, теплі розмови, менше новин, прості ритуали і трохи руху, навіть не трохи. Це здається дрібницями, але саме з них починається зцілення. Третє. Говоріть з кимось безпечним. Пастор, друг, людина, яка вміє слухати. Коли ми озвучуємо свої переживання, вони вже не чинять такого тиску на нас. Четверте. Знижуйте інформаційний шум. Ваш мозок не повинен тримати весь біль країни. Дозвольте собі обирати, що споживаєте. І ось важливий момент, який може змінити все. Відновлення – це не слабкість, це ваша відповідальність перед собою і перед тими, до речі, хто поруч з вами. П'яте. Водіть маленькі радощі, чашка кави на сонці, розмова з другом, теплий плед, прогулянка містом – це не дрібниці, чи частина вашого повернення до життя. Шосте. Духовна опора. Молитва. Господи, дай мені сили пройти цей день. Біблія каже, ви близькі, Бог близький до зламаного серця, а ви маєте бути близькими до Бога, бо наших людських сил завжди бракує. І нарешті, ну, звертайтесь, якщо вже зовсім далеко зайшла справа, ну, звертайтесь до професіоналів, до тих, хто може вам допомогти. Посттравматичний стан не означає, що ви слабкі. Він означає, що ви довго були сильними і настав час відновитися. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодну відповідь на гострі життєві питання. Пишіть ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.